Так, друзі, роботи багато, показую швиденько. Волдишки є дві задні, дві передні, є плечові. сто сімдесят гривень кілограм, є м'якоть. Якби ви розуміли, наскільки це м'якеньке м'ясо, гляньте на жирок. Це, ну я не знаю, це взагалі я хочу собі з цього бичечка лишити м'ясо на Новий рік, на запікання, бо не знаю, чи таке жирненьке ще попаде. А ви ж знаєте, чим жирніша яловичина, тим вона ароматніша і м'якша. З м'якоті все, що лишилось, два кастриця, півбулки буженіна. Так, тепер йдемо по підкрилкам. Підкрилочки невеличкі, м'ягусінькі, кісточка мінімальна, шматочки дуже маленькі. Гляньте, манюсінькі, бочок молоденький. двісті сорок поки підкрилок, двісті десять стейки. Хто в мене любить такі стейки? А, зізнавайтесь, гляньте. Я так і уявляю їх на грилі. Це дуже-дуже смачно. По двісті ось такі. Вони.